Семеро загибло, десять поранено. Бойовики більше півсотні разів обстрілювали сили ато. Є жертви серед мирного населення. Велика двадцятка в Австралії зібралися світові лідери, серед тем і нові санкції проти Росії.
Ця агресія загрожує всьому світу.
Долар подорожчав, зарплати знецінились. Як виживають люди, у кого кредити в валюті? Новини продовжить серіал «Вільна гривня, вільні ціни».
Ми на, на, на цей час вже боргуємо дві тисячі з тих щомісячних внесків.
Гордість країни. Новини розшукали українського вченого, про якого заговорив весь світ. Колись він відкрив комету, на яку після десяти років польоту приземлився супутник.
Я запропонував відразу, що треба назвати це місце посадки Київ. Чому? Тому що відкривачі тут жили, працювали.
дев'ятнадцята тридцять одна, новини суботи, в студії Ілона Довгань. Мої вітання. Починаємо з подій на Сході. Кількість загиблих внаслідок обстрілу, обстрілу на Луганщині зросла. Нагадаю, в п'ятницю вранці бойовики гатили по селу Трьохізбенка з градів та мінометів. Одна з мін вибухнула на вулиці, через це загинула дев'ятирічна дівчинка. Ще один снаряд упав на подвір'ї біля хати, загинули літні люди. Такі дані ер ен бе о. В місті Кіровському на Донеччині обстріляли шахту, загинув гірничий майстер, ще двоє робочих поранені. В прес-центрі ато повідомляють, за минулу добу бойовики більше шістдесяти разів вели вогонь по позиціях українських військових. Через бойові дії загинуло семеро українських бійців, а десятеро поранено.
Найскладніша ситуація на Дебальцевському плацдармі. Саме там зафіксована найбільша кількість обстрілів наших позицій. Вночі бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї по нашим підрозділам в районі Станична Луганська. Близько опівночі здійснили обстріл з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» підрозділів, що знаходяться неподалік Кримського.
Бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських бійців, які захищають донецький аеропорт. За минулу добу по ньому двічі гатили з мінометів. Напад було відбито, кажуть в ер ен бе о. Крім того, терористи обстріляли сили ато в районі населених пунктів Авдіївка, Піски, Красногорівка, Мар'їнка, Гранітне, Павлополь – це на Донеччині. На Луганщині вогонь вели по блокпостах українських військових поблизу Міуса, Чорнухиного та Вільхового. Безпілотникам вітчизняного виробництва готові забезпечити українську армію волонтери. Розвідників, які піднімаються на висоту п'ятнадцять кілометрів, показували столичні авіамоделювальники, а оцінювали їх бійці, які воюють на Сході. Наталка Калінка далі.
Так вправно керувати безпілотником боєць Михайло навчився за тиждень.
Машинка послушная, то есть даже в руки сам прилетает. Оптимальный для разведки, потому что он маленький и шустрый.
А це безпілотник-столик. Він може літати годину і піднімати вантаж до двох кілограмів. Підбити його практично неможливо, кажуть розробники.
Высоты в шестьсот метров попасть совсем-совсем непросто. Я не могу сказать, что невозможно, разве что шальной пулей. Если взвод станет и пару боекомплектов туда выстрелит.
Саме цей безпілотник уподобав Дмитро з батальйону «Азов».
Якщо наш боєць десь далеко, треба йому набої, їжу, медицину відвести. Дуже-дуже корисна річ.
А такий безпілотник незамінний у місті, каже волонтер Петро. І додає, готовий збирати по п'ять таких за день, якщо є всі деталі.
Він ну, може зависати на якомусь, на якійсь висоті, і ну, в місті це дуже важливо. Бо ну, в місті неможливо літаком координувати чітко свої позиції. На ній можна побачити пересування техніки. Так, та якщо не замасковані ну, піхоти, то без проблем виявляється.
Цим апаратом зацікавилися бійці «Айдару».
Я так понимаю, при выходе одного из двигателей он может дотянуть, а квадрокоптер не долетает.
Да, он не может дотянуть, да. Нет, там уже сто процентов падения.
Конечно, очень необходимые вещи, потому как э, у нас практически ничего нет для разведки. Министерство обороны, да и эм вэ дэ тоже не, не обеспечивают такими. То есть пока что вот на таких, на любительских моделях и работаем.
Усі представлені безпілотники винахідники готові передати бійцям, які їдуть у зону бойових дій. Наталка Калінка, Андрій Скорик, Перший національний.
Сьогодні бойові побратими та рідні згадують Сергія Цимбала, добровольця батальйону «Київська Русь». Він загинув під Дебальцевим, прикриваючи в розвідці трьох товаришів. В містечку Ставище на Київщині на честь земляка тепер хочуть перейменувати вулицю. Замість радянської дати їй ім'я Сергія Цимбала. Про героя ато далі в сюжеті Ольги Скотникової.
Розплакалась, випросила, показую паспорт, бачите, в мене день народження, ну зробіть мені подарок, де ж мій Сережа? Розкажіть. Кажуть, що вчора відправили вже.
Лілія Цимбал згадує, як у власний день народження дізналася, що її чоловік записався добровольцем в батальйон «Київська Русь».
Ловить тебе? Кидать і ловить? Кидать? Кидать тебе ловить? Кидать? Високо.
Це відео з архіву сім'ї. Ліля з трирічним сином Сашею їздила провідувати чоловіка на полігоні. Каже, намагалась відмовити його йти на війну.
Сережа казав, ну хто як не я? Ну от я не піду, другий не піде, третій. Ну хтось же ж має захищати вас. Ми просто жили рік в Краснодоні, коли Сережа працював в прокуратурі. У нього багато там осталось друзів, які, ну, розказували, як там важко живеться на цій території окупованій. І Сережа казав, хай ми не зупинимо війну, але ми не дамо Щоб це все дійшло до вас.
У Дебальцево в розташування батальйону Сергія відвозив двоюрідний брат Андрій.
Ми заїжджали в Дебальцево, і там стріляють, то тут діти бігають малі. Ну, страшно і дико на це дивитись, ну, незвично.
Це також відео війни, зняте Сергієм Цимбалом. Його вдова каже, відчувала, що відбувається під час перемир'я навіть зі змісту отриманих ес ем ес.
Останні кілька днів він присилав там вночі, в три часа ночі прийшла смс: «Живу заради вас, три крапки. Там, ви сенс мого життя, ваш тато». Ну, я розуміла по цих смс, що там щось страшне було.
сьомого жовтня телефон Сергія не відповідав. Побратими розказали родині, що група розвідників із Сергієм потрапила у засідку. Він загинув, рятуючи трьох товаришів. В останню путь у рідному Ставищі його проводжали по вулиці, на якій Сергій Цимбал виріс. Тепер Радянську хочуть перейменувати на його честь. Побратими і друзі звертатимуться, щоб бійцю присвоїли звання Героя України. Ольга Скотникова, Олександр Сафронов, Перший національний.
В Тбілісі мітингували проти російської агресії. Акцію провели прихильники колишнього президента Грузії Михайла Саакашвілі. Городяни прийшли містом під антиросійськими гаслами, прапорами Грузії та Євросоюзу. Нинішню владу звинуватили в тісній співпраці з російськими посадовцями. Свою акцію провели і противники Саакашвілі. Екс-президенту закидають бажання повернутися до влади і звинувачують в тому, що допустив грузино-російський конфлікт восьмого року, коли незалежність проголосила Абхазія та Південна Осетія. І сам Саакашвілі до своїх прихильників звертався з центру української столиці. На Михайлівській площі відбулася акція проти російської агресії. На неї прийшли і грузини, і українці, і росіяни. Репортаж Ірини Ромалійської.
Против оккупации, против аннексии Рус... России грузинских и украинских территорий.
Мітинг розпочинають із хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять Кахи Бендукідзе. Відтак гімни України та Грузії.
А что это было? Что это
Да здравствует Грузия!
Путін надо грати і грати, грати, грати.
Где такое выучила? На прошлом митинге против антиконституционных выборов в Донецке.
Родина Оксани з Донецька.
Мы виноваты перед Грузией, потому что мы молчали раньше. Но сейчас уже, когда беда пришла и в наш дом, мы понимаем, что только объединяясь, мы сможем остановить врага.
Если его заострить, то это будет кол для Путина.
Ольга Курносова з Росії. Іраклі воював за Осетію та Абхазію, зараз тренує українських добровольців.
Война общая. Если мы здесь победим, мы обязательно победим. Мы завтра победим у, у меня на родине.
Приїхав на акцію колишній президент Грузії Михаїл Саакашвілі.
Грузины, которые воюют вместе с вами, будут говорить: мы украинцы, мы грузины, значит мы украинцы, мы никогда не сдадим ни Украину, ни нашу страну, и мы обязательно победим.
Ще п'ять хвилин для того, щоб було.
А потім, а потім підемо.
На батьківщині Саакашвілі в розшуку. До мітингувальників Тбілісі звертається з Києва. Ірина Ромалійська, Євген Чижик, Перший національний.
І російська агресія – одна з тем зустрічі світових лідерів Австралії. Також теми саміту Великої Двадцятки – економічні реформи, Ісламська держава, вірус Ебола. Вже традиційно зустріч супроводжують протести антиглобалістів. На вулиці вийшли й вихідці з України. Вимагали запровадити нові санкції проти Росії. Далі Анастасія Синяговська.
У вузьких коридорах австралійського парламенту політики з усього світу. Лідери клубу Великої Двадцятки обговорюють загрози для світової економіки. Керівники провідних держав Європи ручкаються з Путіним. Емоції охопили канадського прем'єра. Стівен Гарпер під час короткої зустрічі порадив російському президенту забиратися з України. Путін відповів, російських військ на території немає. Українське питання лідери Євросоюзу і президент США Барак Обама обговорюватимуть за кілька годин.
Ми відіграємо провідну роль у боротьбі з вірусом Ебола, а також у протистоянні агресії Росії проти України. Ця агресія загрожує всьому світу, і це продемонструвала жахлива трагедія зі збитим Боїнгом на Донбасі. Глобальна та європейська економіки розвиваються повільно, еволюція гальмує напруженість на наших східних кордонах. Москва не повинна постачати зброю бойовикам.
Попри чутки про швидкий від'їзд Путіна із саміту, із ним зустрілася Ангела Меркель. За зачиненими дверима говорили більш як годину.
Ja, meine Damen und Herren, wir haben heute das G zwanzig-Treffen begonnen, und zwar
Канцлер Німеччини підтвердила, Є С розглядає новий список росіян, проти яких готові запровадити додаткові санкції. Зі слів Путіна, обмеження не в компетенції Великої Двадцятки, їх можуть ввести тільки під егідою ООН і Радбезу. Зустрічі в австралійському парламенті проходять в оточенні антиглобалістів. Противники торговельних монополій і прибічники миру влаштували ходу. Провели флешмоб і українці, що живуть у Брізбені.
Сам не знаю, де погину. Ми хочемо, щоб керівники визнали агресію Путіна та Російської Федерації і наклали санкції на державу, яка знущається з України протягом багатьох років. Путін відповідальний за катастрофу Боїнга.
Заключний день форуму стартує вже у ці хвилини. Лідери Великої Двадцятки спробують змінити структуру енергоринку. Хочуть, щоб нафта і газ не впливали на зовнішню політику. Для цього планують створити спеціальну міжнародну агенцію. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Ми продовжимо серіал «Вільна гривня, вільні ціни». Сьогодні мова піде про валютні кредити. Відколи валюта подорожчала, число проблемних кредитів, за якими люди просто не платять, зросло. Близько трьохсот тисяч українців в Україні, за даними ен бе у, мають саме валютні кредити. Який вихід пропонують клієнтам банки та коли чекати на закон, який допоможе людям, дослідження Ольги Лузан.
Власниця невеликого магазину Ніна перераховує денний виторг. Більша частина їхнього з чоловіком заробітку іде на виплату доларового кредиту за квартиру. Брали його ще дві тисячі восьмого, коли долар був по п'ять нуль п'ять.
Коли ми брали кредит, банк ну, казав, що валютний кредит взяти набагато вигідніше, ніж гривневий. Все було добре до, до зими цього року.
Тепер із належних вісімсот доларів подружжя щомісяця може сплачувати тільки половину.
У мене є двоє дітей, чоловік тренер, тренер з тенісу при ДЮСШ. То, що заробляє чоловік, це фактично тільки на харчі вистачає. А то, що заробила я, це от я сплачувала за це за, по кредиту.
Родин, які опинились у схожих умовах, в Україні майже триста тисяч. Саме стільки, за даними ен бе у, в країні оформлено доларових кредитів. Відколи гривня впала, а долар зріс, ті, хто позичав іще за курсом п'ять нуль п'ять, час від часу влаштовують акції протесту біля ен бе у. Головна вимога – перерахувати доларові кредити в гривневі за старим курсом. У профільному банківському об'єднанні це коментують так.
Если вот мы переведем мгновенно все валютные в гривну, там, по курсу какому-то, по нерыночному, любому, будь то пять, восемь, десять, у банков возникнет большая проблема с выдачей депозитов. И мы следующим, следующим шагом мы получим не кредитный майдан, а получим депозитный майдан, когда люди будут стоять под банками и требовать: верните наши депозиты.
Верховна Рада та Нацбанк розробили законопроект, за яким доларові позики мали б перевести в гривневі за актуальним на момент переведення курсом. Депутати ухвалили документ у липні. Доповнювати його та робити законом має вже наступна Верховна Рада. Поки закону нема, кожен вирішує питання, як уміє, каже Олена Коробова. Банк може запропонувати клієнтам полегшити кредитний тягар.
Варианты по э, кредитным каникулам, то есть платится только, например, э, проценты по этому, или платится в первую очередь тело. Ну, возможные варианты, это у каждого банка индивидуальные условия. И второй вариант – это перевод из валюты в гривну, или просто можно рассмотреть там э, рассрочку, да, там на несколько э, лет, там была на пять лет, попросить там на семь лет.
Ніна домовитися з банком не змогла.
Ми е, на, на, на цей час вже боргуємо дві тисячі з тих щомісячних внесків. І наразі от я не бачу виходу з цієї ситуації. Навіть є такі побоювання, що просто прийдеться закрити, закрити магазин, і тоді ми просто взагалі не зможемо навіть і гривні заплатити.
Ольга Лузан, Світлана Макогонська, Андрій Машляківський, Перший національний.
І про космічні досягнення за участі українців. Днями співробітникам Європейського космічного агентства вдалося посадити зонд на поверхню комети. Вона називається Чурюмова-Герасименко. Космічний апарат летів до цілі більше десяти років та подолав відстань у понад шість мільярдів кілометрів. За пуском та посадкою апарата спостерігав і один з відкривачів комети. Це український астроном, директор Київського планетарію Клим Чурюмов. Спостерігав він разом з колегами в Німеччині, а нині він вже в Україні. З ним зустрівся наш Григорій Пирлік.
Це зменшений у десять тисяч разів макет комети Чурюмова-Герасименко. сорок п'ять років тому її відкрили українські науковці. Нині Світлана Герасименко живе в Таджикистані, а Клім Чурюмов очолює Київський планетарій.
Побачивши в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році перші знімки з небесним тілом, Клим Чурюмов спочатку прийняв його зображення за ваду плівки.
Це плямка, що це таке? Або дефект, або дійсно нова.
У дві тисячі четвертому році на комету Чурюмова-Герасименко Європейське космічне агентство направило апарат «Розетта». Клим Чурюмов був присутній на запуску. Астроном пояснює, за значенням для науки політ «Розетти» можна порівняти із висадкою людини на місяць.
Комети – це капсули часу, тобто вони зберігають речовину, первинну речовину, з якої чотири і шість десятих мільярдів років утворили Сонце і планети. Ми будемо знати, коли будемо вивчити за допомогою цієї місії цю речовину первинну, будемо знати, з якої речовини виникало Сонце і наша Земля.
Десять років по тому, цього тижня астроному знову запросили в Європейське космічне агентство. Там дванадцятого листопада він спостерігав, як, відокремившись від Розетти, зонд Філа сідав на поверхню комети. Завдяки модулю науковці змогли навіть почути, як звучить небесне тіло. Та Чурюмов поїздкою у Дармштадт залишився розчарований.
Треба назвати це місце посадки Київ. Чому? Тому що відкривачі тут жили, працювали, вчилися і відкрили в Києві цю українську комету.
Нині науковці втратили зв'язок із модулем. Проте Клім Чурюмов сподівається, що місія модуля на відкритій ним кометі ще не завершена. Григорій Пирлік, Сергій Тищенко, Перший національний.
І про погоду. Сполучені Штати засипає снігом. Найбільше намело в штаті Мічиган, подекуди до півметра. А заразом ударив десятиградусний мороз. Дороги перетворилися на ковзанки, автівки злітають в кювети. Вибратися водіям допомагають рятувальники. Не вщухають снігопади і в Айдахо, в центрі США. Настільки сильні снігопади в листопаді американські синоптики фіксують вперше з початку двадцятого століття. І о двадцятій годині сьогодні на Першому національному дитяче Євробачення. Ви зможете подивитися пряму трансляцію і повболівати за українців вже зараз. На цьому все. Нагадую, ми є в інтернеті і в соцмережах. Дякую за увагу. До побачення.